Чортків – це місто з багатою історією, розташоване в Тернопільській області. Тут вулиці ніби зберігають шепіт минулих століть, а кожен будинок має свою власну історію, готову розповісти уважному перехожому. Прогулюючись старовинними вулицями, неможливо не помітити чарівні лялькові будинки, що додають місту неповторного шарму і створюють відчуття, ніби ти потрапив зараз у казку. Історичний центр Чорткова зберіг автентичний дух минулого. Фасади ренесансних будівель органічно поєднуються з елегантними неоготичними спорудами, а вузькі вулички відкривають несподівані краєвиди та затишні дворики. Кожен куточок міста випромінює свій вайб, який змушує затримати погляд і відчути зв'язок з історією. Тут хочеться блукати, фотографувати, відкривати для себе маленькі деталі та відчувати, що час ніби зупинився, щоб саме ти міг насолодитися красою і чарівністю кожного каменя, кожної вітражної віконниці та кожного старовинного дворику.